Welcome to TWR Radio at 17.9, the only radio station that your grandma and mom both turn into.
Вітаю, я вже третій монтажер лососів. Попередні два монтажери замутили, тому що чекає мене, я не знаю. Можливо, непоганий тройнічок. Приємного перегляду. Ну, в сенсі не тройнічка, а
Христос воскрес! Мы на концерте ФПКП.
А зачем ми кожен раз кажемо, що типу на якому концерті, там вже і так написано буде в цьому описі.
Це типу Прикол такий. Не смішний. В принципі, як і концерт ФПКП.
Я в шокі. Ну прям зал плотничком.
Да.
Прям плотничком ГМІшки собирають. А ГМІшки хвилювали, що до них ніхто не прийде на концерт. Я взагалі не розумію.
Може, дивіться, є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 людей! Це більше, ніж у юристів на концерті на 3 людини.
Супер.
Супер, уже супер.
вау.
Боюсь, що там щас Марічка вискочить.
Марічка не вискочить, Марічка в Турції.
Там у Юріча в першій гримерці таке є.
Що
А що, травка?
Approved!
Мікрофон Sennheiser?
Approved!
Ні? Матюки во рту.
Approved!
Тоже є.
<laughs> Ну,
На третьому слон должен быть плаче.
Согласен, согласен. Но слон чемпион.
Не, боєць чемпіон.
Я говорю слом, слом.
Слом.
Це ж слом чемпіон, це слом. Слом, бо не слон, а слом. Ладно, все, йдіть нахуй. Хорошо, а можна гапачка? Ну давай, Антон, давай, нам нужна перебивка смачна, смачна.
Ну я це, я ж соціофоб.
Оп, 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 оп. Алло. Да.
Що мені робити?
Так, буду на ГМІшках.
Котик помер.
Да, супер, хоч щось веселе тут буде.
Закопати його чи викинути?
Та, піца 4 сири, будь ласка.
Покойної ночі, Зіна.
І карбонара.
Це я ж соціофоб.
О,
Тук-тук-тук.
Сагур!
Привіт. А де вся команда? Ми хотіли їх позадовувати. Давайте вкрадемо якусь декорацію. У ГМІ я пропоную забрати у них милиці, щоб Баха не зміг вийти на сцену. Вони, мабуть, просто не змогли нічого придумати і вирішили спіздити у Фета.
Костюми?
Даже костюми, я в шоці. Ну, кстати, круто, круто. В них людей на сцені буде більше, ніж в залі. Це супер. Класно, класно. Я думаю, це все просто завдяки хорошій роботі команди. А ти дивилася всі промки?
Да.
Найгірша промка, давай.
ФКПК. ГМІ, ГМІ, ГМІ.
Вони хорошо попрацювали на візитках.
Боже, як же постно, як же постно. Боже.
І от вони мають такий класний в себе заповнений зал. Блять, люди почали приходити. Он Катя Слободінюк, дивіться, старушка яка. В неї навіть телефон жовтий.
О, і Аня, старушка, бачите, в неї навіть кришечка від пива жовта. О, а Вітя перед концертом в кесочку грав, я бачив.
Бухав.
Хлопці, так Христос воскрес.
Воістину воскрес.
А що ти, жарко тобі може бути?
Ні, що, ти бачив, яка в мене рубашечка, Віть? Зараз, щоб мені тут їбальники не розбили.
Я не знаю, Ох,
Так быстренько. Оп, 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 оп.
Що ви хотіли?
Гей!
Ви мені рубашку подарили, ви мені обіцяли рубашку подарити.
Рубашка буде за третє місце.
Я
Третє місце фестивалю «Весна» Фаєт!
А чуєш це, Вітюш, Христос воскрес.
Вітя, Вітя цілує машину.
А ця.
Що, там була царапина.
А ГМІшки воскреснуть?
Та я думаю, да.
А юристи воскреснуть, вони ж себе похоронили.
Ні, вже все. Ви бачили подкаст з ФАПами чи ні?
Не трогай.
Да.
Ні, я ще не бачив.
Я всі оценки.
Що ти наделали?
Я вже понял, там все мені все одно.
Ладно, Вітя, ми не делаем.
Ну так насправді там не все зрозуміло.
Та я зробив.
О, може, поясниш якраз оцінки?
Які 9? Ну, може.
Там оцінка якась 9-13. Це як? І 9, Це круто.
А думайте самі, то я буду. Ні, то я буду ставити з 9 до 13 оцінку на той номер, понял?
Круто, ти в чорному сьогодні, класно. Це за те, що підтримуєш Фет, чи за те, що думаєш, що
Ні, ну вони ж червоно-чорні. Ой, вони ж, блін.
А, жовте, чорне,
Жовто-чорні, жовто-чорні, жовто-чорні.
Чорно-жовте.
жовте, чорне, чорне, жовте.
А в мене жовтого тільки рушник і все, більш нічого немає.
Чорно-жовте.
Не, на, спасибо. На руку.
Я могу тебе свои трусики одолжить.
На руку. На руку, на руку.
С миньончиками. Хочешь?
Не, спасибо. Не надо. Щось вони якісь дуже давно.
А по вечерам их сдираешь только так.
А що в Кестіні будемо грати?
Ні, не буду.
All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces.
О, о, о.
Це я ж соціофоб.
О, Літі Драгобрат, зніми, зніми. Реклама Драгобрату. Йоу, ноутур.
Тільки Фет рекламирує, ну.
Тільки Фет рекламує ноутур, да. Три заїзди.
Почупав.
1.07, 7.07. 17.07, це моє день народження. Усі, хто...
Та мами моєї 28 було.
О, ти глянь, сніми.
Мама не цікава, я цікава з глядача. Блін, пошли, пошли, спросим, спросим, пошли. Добрий день, вам допомога. Ні? А ви не підете на концерти ФПКП? Ні. Ні? Сьогодні без концертів? Давайте я вам допоможу краще. Бо хто як не поет допомагає звичайним людям? І поки ФПКП п'ють десь за ЦКМом.
А що ви тут завантажили ці пакети? А?
Електроприборы на разборку.
А, то ви знову воруєте електроприбори?
Не, не отсюда.
Ні? Не отсюда? А звідки воруєте? Може, підскажете якісь ці рибні міста?
Не, нема там уже.
Нема вже?
Висмикнув.
Все витягнули? Ех, шкода, шкода. Ладно, ми тоді поїхали. У нас сьогодні концерт.
Удачі.
А вам удачного дня. Все, до побачення.
Це правда, що ви хейтер Студвесни?
Це я ж соціофоб.
О.
Давай, поводи мене. Мені поводи. Що ще хочеш? Будь-яке бажання давай.
Лупани гапачка на цьому.
О, да, на перебивку.
На перебивку.
О, отакі, отакі.
Я не можу. Як це? Навчи мене, навчи мене.
Отак, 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 отак.
Оце, а руки куди?
А руки до пениса. Я так вот да, перекрещиваю. До пениса. А ну, Лена, оп, оп. Лена, снимай, снимай. Оп.
Це буде перебивка, да?
Ага.
Ну да, понял, типа, вот. Є.
А, давай,
Як?
Два рази.
По лицу и по лицу ему бей просто.
А ви тут член домалюєте потім.
О, да.
Даже не хочу його знімати. Пішов і нахуй.
Баклажаны рвут резинку.
Це я ж соціофоб.
О.